Сухо і стримано дядько повідомляв про народження сина Олександра та передчасну смерть дружини Софії Тарновської. Лише тридцять шість років, п'ятеро дітей залишились сиротами. Найпрекрасніша душею і обличчям, а насамперед величчю духу, мудрістю, благородством, ласкою, любов'ю до Бога і милосердям до людей, писав дядько. Цю епітафію він пізніше накаже висікти на надгробку дружини. Чому ж ця прекрасна душа закінчила свої дні так далеко від чоловіка та його володінь? Князь Острозький ніколи не був схильний до одкровення листування, але ця смерть не залишала сумнівів. Нерадісним було сімейне життя найбагатшого роду Литовського князівства. Князь Костянтин Василь Острозький і Софія Тарновська в романі «Сумно ангел зітхнув».